Понад 26 тисяч гривень зібрали мешканці Вертіївки на підтримку ЗСУ напередодні Дня Героїв, що відзначається в Україні 23 травня. Аматорський фольклорний колектив громади Любисток для вертіївчан цього дня підготував концертну програму. До благодійної акції долучилися місцеві волонтери, а також учні та батьки 4 класу Вертіївської школи. Смаколики, виготовлені турботливими руками батьків та учнів, швидко знайшли свого споживача, а виручені кошти пішли у спільну справу. Як зазначає волонтерка Тетяна Лебідь, нині допомоги потребують наші земляки, яким для успішного виконання бойового завдання необхідні мавіки.
У нас у Вертіївці триває два збори. Один на авто для Володимира Глушка, а другий на Мавік для Євгена Троня. В цій скриньці ви можете сьогодні кинути будь-яку суму, яку вважаєте потрібним за донати для наших хлопців. Всі зібрані кошти розділяться навпіл на ці два збори і будуть передані хлопцям. Дуже важливі збори, тому дуже прошу підтримати як дівчат, одних, других. Все це йде на один загальний збір. Дякую величезне, мирного неба і гарного відпочинку.
Забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україна.
Захищати, оберігати – це означає любити. Дарувати радість собою любити – це теж означає любити.
Любити значить прощати і просто як є сприймати. Для мене ти люба і кохана, для когось рідна мати. Добрий ранок, Україно,
Прокидайся вже, мала.
Їхали козаки полем, притомились у них коні. Там біля озерця дівчина з відерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі сині рай, уста повні та й ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Крила, нічого не бійся, станеш як стріла, ой, бийся, пташко, бийся, маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла.
А за вікном весь білий світ не знає, як і це сказати. Він на війні лишився ні, чи схоче ще його чекати, які важкі це біль розлук, він відчуває крик та втому.
В чистім полі В чистім полі ходить ніч біля тополі, ходить, бродить, сонечко чека. Після січі, після бою із ворожою ордою козаченько молодий лежить. І схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає. І схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає.